Запрошуємо вас на саму ревізію року. Ну що, друзі, всім привіт! Не думав я, що наш другий випуск почнеться максимально Причому, що як в прямому, так і в переносному сенсі. Рубрика Дмитрейшен Recommended. І сьогодні ми проведемо, напевно, ревізію цього року. Сьогодні ми зайдемо і наведемо трошки шороху, трошечки суєти в мережі закладів "Іскра Гастробар". Заклади тої самої розфуфиреної і епатажної учасниці 14-го сезону проєкту "МастерШеф" Анастасії Завадської, ту, яку, я думаю, що ви за харизмою, поведінкою і ногтями, ну, точно запам'ятали. Ходи. І так, поки нас ще не вигнали, не давали підзатильників і сказали, що ти нам срався своєю табличкою, зразу провіримо оцей такий от невеличкий шоурум, он же ж туалет. Просто я вважаю, що за оце вже можна от того прям при вході табличку, бо тому що, дівчатки, от, блядь, сразу, блядь, рубрика "Думай багатій", не бери в голову, бери в рот. Причому прямо тут. Закрила і пошурувала. Тим більше, що локація, кстати, блядь, в центрі, це в центрі, блядь, бідні не ходять. Як мене вчила моя бабушка Фреймут, перевіряємо, чи немає порохів.
Темряві не завжди видно бруд, а я павутиння бачила.
Ну, вибачайте, в нас рукавиць немає, бо тому що ми тільки починаємо. Чесно. Рукомийник, он же ж уничтожатель следов преступления, тоже, в принципі, ну, є от трошечки запачкане, но на самом деле просто якщо ходити після кожного оце витирати і полірувати, щоб воно, блядь, блистіло. Я так же, це треба тільки тут краник блистить, блистить, ідемо далі. Значить, дивіться, тут така зараз, в принципі, атмосфера, що тут, ну, явно, ну, воно прям мотивірує все, дивіться, легка цвітомузичка, музончик, оазис, значить, над головою. Тут, значить, так от можна, в принципі, удвох, я думаю, да, зараз не повторяйте це в домашніх умовах. Значить, отако можна, в принципі, раз, і пішов собі зарабатывать и улучшать жизнь. Так, на самом деле, ми тут собрались не шутки, блядь, шутить, а дивитися, чи чисто. Зараз перевіримо ще, у нас тут є такий от кудлатий йоржичок, і зараз перевіримо, чи немає на нього там, ну, говняшок, всяких мікроорганізмів там і так далі. І так, просто гляньте, блядь, чистесенький, гладесенький. Тут гастробарчику теж тут. Ще й диви, ще й морський бриз поставили. Ну прям просто оазис. Тут уже можна тільки в одному туалеті сидіти і наслаждатися, вже навіть не треба і за столик іти. Так, значить, рухаємося далі. Дивіться, дівчатки, я вам желаю, щоб у вас в животі пурхали тільки отакі от бабочки.
Сердечки, бабочки. Ну, дивіться, оце я розумію мотивація. І так, стосовно інтер'єру. Нам казали наші дороговалютні підписники, що тут ти приходиш і тобі прямо з порогу зразу тикають. Я вважаю, що поганого в цьому нічого абсолютно немає, бо тому що в нас у всіх по житті ми періодично страдаємо хронічним недоїдом. Може, якщо у тебе, у твого мальчика трошечки піпка кочеришка не виросла, то в Іскрі гастробар тобі дійсно покажуть не тільки, як можна смачно, надіюсь, покушати, но і як можна на самом деле жити. От дивіться, сразу ловіть лайфхак, що от пусті бутилки можна не здавати, їх не треба нести в пункт прийому стеклотари і так далі, тому що з них можна зробити отакі от дуже прикольні штучки по інтер'єру. Дивіться, отут уже локації на самому, знаєте, є такі от рестики, де ти приходиш і йдеш фотографуватися тільки в туалет, бо тому що більше там красиво нічого немає. То тут же ж уже де б ти не сів і в якому б уголочку ти не намагався провести час, тут прям у фоточок можна знайти, дай Боже, все. Що ж це настоящий, ні? Це що за Ріо-де-Жанейро, глянь. Так, хочу, щоб в мене в житті було дуже багато грошей на розчетному счету. Візьмемо трошечки собі. Так, двигаємося далі. Дивіться, дуже хорошо, що в Іскра Гастробар є декілька залів. Тобто там, знаєте, собі там прийшли, посиділи, то, звісно, воно одна історія. Но якщо ти хочеш устроїти якийсь девичничок, гульнуть гарненько, тут при вході шторочку бачили, і тут собі можна поназивати і стриптизеру, і кого хочеш, розгулятися є де. Дивіться, дуже прикольно, знаєте, от тут мені подобається те, що інтер'єр такий, знаєте, от і лухарі, і трошечки, знаєте, є ще такого підйому, знаєте, от зверніть увагу, будь ласка, на чисту люстру, що немаловажно. Розумієш, що в Іскра Гастробар навіть в золоті і шоколаді, а ти ні. Двигаємося далі. Тут ось за шторочку цей, ти думаєш, що тут якась там БДСМ комната, і так далі. Ні, тут, може це показую, да? Тут у нас є вішачки для того, щоб ти могла зняти свій гардеробчик, та там якусь там курточку повісити. І може у тебе буде така вечеринка, що у тебе прям піде двіжуха, що тобі не буде куди сажати людей. Тут навіть є дополнительні стульчики. Чуєте, дуже непонятно, що це, блядь, за окно в Європу тут. Ку-ку. А, це сюди оці ваші недоїдки, недопитки сюди зносять і тут ставлять. Ну, кстати, не очень удобна історія, чесно, коли ти тут сидиш, у вас там, да, романтик, ви там розказуєте друг другу, як ви друг друга любите, уважаєте, там може щось таке намічається, і тут мимо тебе тарахкотять з розносом, з тарілками і стаканами. Не очень. А прикиньте, тут стриптиз йде повним ходом, тут уже стриптизер Ті керували, тут офіціантка, то вона ж, бідна дівчинка моя, не видержить, побачить таку там бамбалейлу таку. Коротше, цей момент мінус. Пользуясь моментом, поки на барі нікого немає, ми зараз быстренько пошуршим і тут наведемо порядки якраз, бо тому що нас би сюди, звісно, я думаю, пустили. Так, це в нас що, значить, декорації для коктейлів? Що це, тирса якась, чи що це, чи орешки? А, це миндальні хлоп'я. Хорошо, молодець. Лоток трошечки запацькований, блін. Чи бармен тут нема перчаток, блядь, чи що. Шоколад на робочому місці. Нема чим зайнятися, походу, да? На роботу. О, денежка, блядь.
Добрий день. А що ми робимо?
Добрий день. Ревізію знімаємо. Топчик, одійди, я хазяйку знаю.
І що?
Чи ж набери Насті, скажи, хай нас пустять тут трошечки, блядь, под шамани. Бо вообще, тікай. І так, значить, мені тут по неопределенним моїм каналам шепнули, що тут хазяйка цього заведення катає, блядь, на поршах. Очень, блядь, сильно интересно. То есть, нахуй поднять ми на поршах могли заробити, а досточку у ресторані поміняти не може, да? Уже пошорхала, як жизнь моя 31 год. Ладно, тут теж коврики. Під ковриком зазвичай буває грязненько. Чистенько і не липне нічого. О, це ж вже пішло, моє любиме. А дай рюмашку, зараз будемо пробувати, чи не пальона тут алкашка. Слушай, а де цей хлопчик? Хай би дав хоч чимось запити, чи що. Чи ж спроси у нього, хай принесе якогось компоту, блядь, бо дуже отметку получить заведення, якщо його зробить недовольний. Добрий день, а можете позвати хлопчика, цього бармена, там йому треба замовлення віддавати? А то для когось вже геть. Включаємося, робимо заказик, жизнь не остановилась. За пивку не приніс, ну тут сука осталось трошечки. Ой, да все добре. Чуєш, тут 50 грам і джус запишеш на хазяйку, добренько. Оце, звісно, не добділа Анастасія трошечки, що це персонал, то, блядь, гаджет, блядь, понарозкладував, мультики, блядь, вони дивляться. А, як казала моя прабабка, бабушка Оля, що отакі оці декорації, вони пилізборники, там багато пилі, блядь, мусора і так далі. Зараз подивимося, що у нас тут, блядь, по порядкам, блядь. Дивіться, щоб не казали, що подставна це наш проект, чисто, блядь. Ні, ну, звісно, очки, якщо ви даєте гостям, можна було б трошечки протерти стеклышко, бо тому що через них що побачити. І так, знаєш, це ви дівкам вже здаєте, вони і так, блядь, безтолково постійно не бачать в своїй житті і вибирають собі, блядь, очі. Ну, коротше, грязненький трошки реквізит. Глянь. Тут, конечно, работаем, работаем. О, ми зараз підемо на кухню, у нас якраз немає шапочки, бо ми ще поки бідні не заробили на перчатки, на шапочки. Будемо пробиватися на кухню. Гайда.
Ой, даже вспіли шелухатися, представляєте, і на кухню. Робочий процес кипить. Добрий день. Внук Олі Фреймут, Дімочка, дуже приємно познайомитися. Вас тут не обіжає ця хазяйка на Порше, ні? Зарплату платить вовремя.
Конечно, обижаю. Да, обижаю, конечно.
А, обіжає, да? Нема то у вас там вичетів, там за переучоти, за бой посуди.
Да, за все есть.
Ага, тоді людей бідних нас таких вищитують, а потім на Порші собі купляють, да? Проведемо бесіду. Пошурували по холодильникам. І так, this is у нас холодний процесик. Так? О, диви, зразу видно, що ми попали в дороговизну. Зразу тут, зразу ікра. Правда, ми воно нічого. Ми до цього стремимося.
Чуєш, Фреймут, а хто тебе вообще сюди пустив?
Он хлопчик на барі спитайте, ми хазяйку знаємо, нас уже ми порішали все, ми думали, так до вас прийшли.
Так ми теж хазяйку знаємо.
Ну, бачите, хорошо, ми з вами сошлися, і 2, 4. Дивіться, зараз люди будуть голодні. Ти хуй себе не себе, нахиляйся, показуй порядки трошечки по цьому. Ну, в принципі, ви знаєте, чистенько, ну, звісно, наклейок можна було б понаклеювати там з датою. Да? Ну, кухня, в принципі, не маленька, враховуючи, які габарити самого заведення, як спичечний коробок, прямо аж зажимає. То кухня тут, звісно, є де розгулятися. Це щось добре, да, було таке з м'яска? Угу. Чуєте, а оце у вас що таке ото стоїть?
Варенички з м'ясом.
З м'ясом добре, мабуть, да?
Ну да, можете попробовать.
Ну, ми попробувати можна, да?
Куда рукой грязной?
А це у вас оце персонал так питається, да, вареники з м'ясом?
Конечно.
Бачите, не жаліє все. Ну, дивіться, поверхність, в принципі, чисто. А як же ви працювали це, коли було відключення світу з такими плитами?
У нас генератор.
Вибриха, думає, багатій. Двигаємося далі. Холодильничок номер 2. Ой, дивіться, тут вообще. Ну, я прям знав, куди ліз. Мідії, моріки, все як має бути. І дивіться, тут навіть мухи не їлися в цих холодильниках, заглянь. Ну, щось гуде, звісно. Бабка учила, що треба дивитися, чи не засмальцьована оця. Ну, ця відтрудую цей. Дивись, бачите, немає тут ні жира, ні паутінки, нічого. Чуєте, а це ви самі оце убираєте, чи це вона вас заставляє це так під ні? Так, це у нас що? Так, пісікаки тут, мабуть, робимо. Оце, звісно, от один такий маленький момент є. То, що я так розумію, що це кухня, це пісікаки ми тут зробили, там, мабуть, якась курілочка, і це ж вони папиросу потягли і потім пиздують через кухню. Цей момент, звісно, не є хороший. Глянь, що на шум, блядь. Кабінет директриси. Нема, ну, пішли. Ой, ну судя по сумці, воно десь на горизонті, то треба знімати быстренько, щоб не вигнала. Гляньте, блядь, чуєш, техніка загранична, да, комп'ютери всякі. А може тут ще пароля нема? Тут пароль, блядь. Ладно, париться не вийде. Ну, обично, якщо це кабінет хазяйки, значить тут зносять виручку. І десь по-любому должен бути, наверное, сейфик какой-то. Так.
Ексклюзивний information, що знаходиться у тумбочці оцеї нашої хазяйки Порша. Ценники, резиночки, прокладочки і тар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 а, чпуньк. Даже не знаю. А перед цим персонал жалувався, що їх і без вазеліна спили, виходить. Бо даже тут персонал, якщо будуть, то качественно. Ладненько, так, що тут у нас? Одні канцтовари. А ну чуєш, а де в таких случаях ключики от сейфа ложать, не знаєш? Не подходять ключики, конечно. Ну, вона ж, блядь, не дурочка, лежить як на видному місці. А ось, собственно, як ця іскра, блядь, уголовница, блядь, Настюшке и досталась. Блядь, пожалуйста, их разыскивает милиция. Ось в юном возрасте як начала, так і пошло. Чуєш, а ну позви того хлопчика, там бідний так перестресував, каже, хай заходить у кабінет до начальства за премію. Насипемо йому зараз трошечки грошей, то він там так нервничав, переживав. Чуєш, на, передаси хлопчику там 5 копійок, блядь, бо йому хоч на метро. Блядь. На. Дивіться, ми сьогодні ще не йдемо, чим далі йдемо, тим удачніше. Ось, блядь, поставка продукту, те кармани широкі. На, зробимо весеннього салатика якогось. Це ось це, вже нужно було дати Настеньки медаль за отвагу, бо тому що на отаке от заведення, на таку от кухоньку, отака от, <laughs> такий от secret room для продуктів, є не везде, і не кожен може собі дозволити. Якщо ти не знаєш, про що я тобі говорю, це не бара камера. А це холодосик, заходь, покажи якось. Ні, ну я не пройду туди, чую. Я ж ще не настільки похода. Чи ж заглянь, щоб тьотя не мерзла. Заглянь, заглянь, там подивись, як там продукти себе чувствують. Ага. Значить, дивіться, тут як би ми не хотіли, і як би я, звісно, не старався, але якщо я вам прям усе покажу, то мені, звісно, за це потім дають дуже великої причому в прямому переносному смислі, бо тому що це найголовніший об'єкт, благодаря чому, в принципі, і піднялася Анастасія Завадська. За отаким от сладким пісюнчиком і пісічком, як вони робляться, якою технологією, яким оборудованням, це ми показувати не будемо. Дивіться, який гарний, да? Це ж такий от на подарок, що подружки, що бившому універсальний подарок, який підходить, і тут ще соус, по-моєму, да, який ще має бути згущенки. Ай, очень жалко, що в мене. Лянь, це новиночка, да, я так розумію? Пісюнчик черненький, екзотичний. Дуже молодець. Вже Настюха мене як вміє придумати, то придумає. Ну, це реально гріх.
Що у вас тут происходит? А ти що тут забув?
Не повірите, Анастасія Сергіївна, ну ми вже уходимо. Тут трошечки зайшли поздоровкатися до дівчат.
Алло, що происходит? Що?
Ти не бузи, друга давно не бачила, як давно не бачила, ми встрілися, йди якусь поляну накрий, 50 гривень.
А хто тебе пустив вообще?
Мальчик на барі, я йому сказав, що я тебе знаю.
Дима!
Ну і дійшов черед до самого інтересного. Зараз ми побачимо, чим насправді годують. Заговарюється вже до дебілки. Чим годують в "Іскра гастробарі". Глянь, тільки заходиш, от ті, помните, 4 пісюнчика, що я вам показував, 439 гривень. Дівчата, як це? Просто гляньте на оці фрі з красною ікрою.
Будь ласка, улюблена іграшка нашої господині.
Чуєш, ти бачиш ту Настю, отаке ву, а з якими пісюнчиками. Ні, давай його заберемо, бо він мене будоражить. Помогите мне. Отложим його, тому що не можу сосредоточитися. Буває мене це. І так, про меню. Значить, в принципі, ціни її тапки гнуться. Я не знаю, як на цих цінах можна було заробити на цього порша. Тут людей було, я не знаю, навіть треба, щоб електричка уїхала, заїхала. Блядь. Батат 209 гривень порція, картопля фрі з ікрою, тартари 200 гривень, пів кіла креветок 500. Що, може, на якісь продукти, блядь, пальонку якусь закажу, чи получив оцененка, гляньте. Ну, ми, коротше, зараз по стандарту зробимо замовлення із кожної позиції. Ще тут таке все добре, ті фастфуд, мені ж не можна, мене скіза, блядь. Глянь. Сосиска в тісті в формі пісюна. По-любому треба попробувати. То ти тут просто от, що з камерою таку то стоять, бігать за мною. Ти куди дивився, блядь? Ми з тобою, блядь, бігали, ганяли по всім закапелкам, нам нема де сісти. Ось о, бо. Ти мені предлагаєш далі пробувати. На ступеньках сидіть.
Бажання гостя для нас закон.
Чи ж вже якщо таку терасу організували, могли якусь security поставити, щоб не було, блядь, проходний двор якийсь. І так, коротенько по меню. Значить, ми заказали, дуже, звісно, странно, за 300 гривень, верніше 299, салат з тигровими креветками і гребінцями. Далі оце дуже таке інтересне блюдо. Не ігноруй мене, я сосала твій член. Чого саме оцю наклейку положили мені, як главному ревізору в тарілку, я не розумію, ну ладно. Отака от сосиска в тісті 219. Отака от тарілочка антипасті 369 гривень. Значить, це у нас, тут у нас цибулеві кільця, кільця кальмара, такі от інтересні чіпси, ікра красна, що ще хоч не імітація? Ні. Золото наїли. Всього, звісно, всього мені можна було тільки оцю карамельку. Ну, будемо пробувати.
Видно, що на мастер-шефі була філе апельсина, ми навчилися робити. Інтересно, хто ж тебе так оце навчив дольки вирізати? Ну, мені, допустим, вкусно. Ну, мене баба б, допустим, не поняла. Вона б сказала, доложи, блядь, і морепродукти, і спаржі, і апельсинів, і помідорів. Ну, якщо ти гурман, креветки не пережарені. Я не розумію, як цей салат може коштувати 299 гривень, якщо тут три грібішка, раз, два, три, ну, я вже.
Тримайте, не забудьте витрати.
Спасибо. Дай попробуй. На, хлоп, що скажеш, тебе не годують. О, мужчина, мужчина, на минуточку вас можна? Добрий день. Заказав блюдо, а я на дієті, мені не можна такі булочки, картошку. Можете попробувати? Це варіація сосиски у тісті. Просто попробуйте, скажіть своє мнение. Що нюхать, там нічим не пахне. Просто одламай і попробуй. Сосиска не хімозна, ні? Молодець. Все, бувай здоров. Спасибо. Гляньте. Я не знаю, як можна було додуматися у булку у формі пісюна у сосиску. Ну я, повне, блядь, як у нас де в школі продавали. Це були б в мене столов, блядь, такі сосиски, я б туди бігав, блядь, 24 на 7 на кожній перерві.
Тартарчик. Зараз буде пахнути.
З лосеса, да?
Лососа. Зараз буде пахнути.
Чи ж нема в тебе зонтика якогось? Та сонце здавало. Ну, давай, давай.
Буде пахнути, як в рідному під'їзді зараз трошки.
Ну, в рідному під'їзді пахне мочою.
Смачного.
Чи ж ти що ти сюди, що він сюди, сука, насипав? Блядь? Зараз буде рубрика "Накурила баба журавля". Я вам кажу, реально, воно реально воняє як травка. Просто наче марихуана. Бабка зраділа, як почула марихуана, бля, а? По косячку. Ну як можна, блядь, до риби таке добавити? Чуєш, треба, блядь, реально спитати, що це, може я зараз цього тартара і уйду в закат. Якщо я після цього кадра буду починати щось таке, що ти і мочити, у всьому винуваті вони. Отого хлопчика питайте. Блядь, ну це р***. Я з таких простих продуктів, авокадо і лосось, можна було таке настряпати добре. Це три фляги. Не напшикало. Піз.
Чи ти мені не сказав, що там не такий костер буде, б я не заказував, блядь. Ю, мать. Подальше, подальше, да? Ага.
Обережно, не обпечіть.
А це ти що поляв сюди?
Коня.
О, то щоб ти мені дав, блю. І так ви вже бачили цю ефектну подачу. Просто. Дивіться, ну м'ясо, звісно, не пожаліли, бо я іспугався, думав, там тільки одні кабачки. А тут м'яско теж імеється. Так, нам сказали, що тут коньячок. Зараз будемо пробувати. Чи... Ну, спиртом не віддає. Мужчина, заходьте на ужин. Блін, це дуже смачно. М'ясо ніжне, розтушковане повністю. Це овочі в кисло-солодкому соусі, так? Да? Єдиний мінус, як на мене, що це увалиш сковородку, чи ще з двома кусочками хліба, і ти вже нічого. Поэтому я б, звісно, порцаєчку уменшив. Що мені так уже разок в глазок напекло. Чи ж маємо ті булочки будемо пробувати вже там, в поміщенні. Я сидіть, блядь. Чуєш, а де ж я сяду, мені інтересно. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Що гастрономічний, що естетичний. Я вже вам говорив неодноразово, що от таке, от де б ти не прийшов, що з такою піпіською, що з такою піпіською, що з отаким от маленьким, а ні, маленьких тобі і так в житті хватає. Ти будеш везде, везде просто топ і будеш просто мастер по подаркам. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Що я зараз дуже соболезную, і тут прям должна появитися бегуща строка. Года, бо тому що я написав аскезу на солодке, на випічку, і оце цю смакоту я не зможу попробувати. Ну, враховуючи те, що солодкого мені їсти не можна, то можна буде в***ать за двох, тому що тут є дуже круті авторські коктейлі, просто з розумною подачею. Коктейль, я не знаю, яка його назва, масік, чи великий, чи маленький, але я б його назвав би коктейль «Алло, хуєм по лбу не дало». Враховуючи те, що він украшений кокосовою стружкою і оцею от екстравагантною сладкою вишенькою. Я не знаю, пробувати його можна загуглити, чи можна пити сладкі коктейлі, коли тебе аскеза на сладке. Один коктейль і мінус чолка. Ой, який же ж вибрати? Вареники, паники, їла, вареники. Не, ладно, мама казала сьогодні в рот не брати, поэтому буде цей. Це що таке белі, згущеночка.
Я думаю, що поки я ще не шуранув по всій карті коктейль і ще більш-менш що-то соображаю, треба бистренько підвести вердикти. Ну що, підводимо підсумки. Екстер'єр. Якщо ви, звісно, хочете десь тут затерятися на машині, то я вам не рекомендую цього робити, бо тому що парковки тут і там плавав. Обслуговування. Ну тут нема що балакати. Ми того мальчика, бідняжку, так заїб, що я не знаю, я б ніколи би до такого там столика не підійшов, а він нам і літню терасу організував, і гостив, і так вовремя все виносив, поэтому обслуговування плюс. Інтер'єр теж, звісно, нема що балакати, але він такий, знаєте, і на любителя. Поэтому, якщо ти не любиш якогось такого крінжа, ну і не любиш, звісно, щоб ти сидів, а в тебе над тарілкою болтихалися розові члени, поэтому це заведення не для тебе. Мені це прям було по душі, тому тут також плюс. По цінам уся наша оця ефектна поляна разом з напоями обійшлася нам в 2350 гривень. Враховуючи те, що ми шиканули прям максимально. Проходьте, проходьте, мужчина, проходьте, не стісняйтеся. Враховуючи те, що ми прям шиканули максимально і получили оргазм, що в плані гастрономії, що в плані мекабебної по 50 грам, поэтому тут також плюс. Кухня. Плюс-мінус чисто, враховуючи те, в якому темпі іде робота і який потік гостей, то що ми самі сиділи на вулиці, тому на кухні, в принципі, як такого критичного немає нічого. Можна, звісно, дати легонько такого пізд. Те, що, звісно, можна наклеїти стікерочки. Поэтому, ну, в принципі, не такий страшний, як гадалось. Поэтому, якщо підбить загалом, то Дмитрейшин і його команда рекомендує заклад "Іскра Гастробар", як казала Ольга Фреймут, моя прабабка, і вам, друзі, і вам, вороги. Ну що, заведення було с**ой. Ревізію ми ще з самого начала обозначили, що воно хуйове. І ревізор у вас, в принципі, теж хуйовий. Поэтому я вважаю, що ось ці таблиці саме підходяще місто, ось і все. Все, за мною не занимать.